Всім привіт! Я рада вас вітати. Ну що, треті безповід... безвідповідальні читання оголошуються відкритими. Сьогодні, з вашого дозволу, безвідповідально я буду читати і обговорювати з вами дві книги за раз. А саме через те, що вони обидві начебто непогані, але такі мeh. А, нагадую правила. Наші безвідповідальні читання мають правила. В першій частині ми обговорюємо книги без спойлерів. Далі буде величезний спойлер-алерт, і будемо говорити зі спойлерами. Почну з книги Ханни Оренстін «Гра в пари». Перший явний мінус цієї книги – це те, що тут є росіяни. <laughs> Матір головної героїні, вона чомусь росіянка, яку випили, виписали по пошті як наречену, але, але Бог з ним. А, отже, головна героїня, їй двадцять два роки, її звати Саша. А, вона зустрічається з чоловіком, а, більше того, він скоро їй зробить пропозицію. А, вона не має кар'єри, але вона влаштовується працювати консультанткою в, ну, не те, щоб шлюбну агенцію, в агенцію, що влаштовує особисте життя людям. Тобто до неї звертаються клієнти, їй дають клієнта, шлюбна агенція ця дає їй клієнта, і Саша має знаходити пару. Вона отримує гроші тільки у випадку, якщо відбувається побачення. Отже, як це робиться? Правильно, Саші якимось чином треба шукати нові обличчя. Тобто люди з бази рано чи пізно вичерпуються, вони не підходять один одному, і треба якось шукати нові обличчя. Маю зазначити, що всі клієнти непрості. Тобто у всіх якісь там страшенні забаганки, типу тільки блондинка, тільки двадцяти трьох років, тільки що живе в такому-то районі міста і тільки займається таким, е, тим чи іншим видом діяльності. І вона шукає ці пари, реєструючись в тому числі в додатках для знайомств. І от в одному з таких додатків вона знаходить хлопця, з яким організовує побачення для однієї зі своїх клієнток. Але цей хлопець, хоч і погодився на це, але він сказав Саші, що він насправді зацікавлений був нею, а не якоюсь там клієнткою. А, відповідно, вона організувала це побачення, побачення пройшло навіть непогано, а, навіть з іскрами якимось, але другого побачення не було. А, менше з тим, а, наша головна героїня починає спілкуватися з цим хлопцем з Тіндеру, з яким вона познайомилась, начебто для клієнтки, розуміє, що він їй теж трошки подобається, і паралельно з цим розвивається її особиста історія, особиста драма, і так складається, що начебто Начебто вона починає вибудовувати там романтичні стосунки з цим хлопцем з Тіндера. Все якось так в'яло, якщо чесно, і не цікаво навіть для обговорення. Чим ця книга цікава і чим вона привернула мою увагу? Це те, що в кінці цієї книги не сталося класичного хеппі-енду. А, тобто там не зовсім кінець по типу і жили всі довго і дуже щасливо. Тут жили всі довго і дуже щасливо в кінці, але тут кінець нестандартний для романтичних таких книг. А насправді я б навіть і не назвала, мабуть, цю книгу ромкомом повноцінно. Це якесь таке доволі жіноче бульварне чтиво, але не ромком в повноцінній, е, повноцінно. Тому, на мою думку, це два з п'яти оцінка. А, і два бали це тільки за цей кінець, про який я поговорю вже під спойлер-алертом. Але, ну, so-so. Дивіться, якщо вам ця книжка десь потрапить в руки за п'ятдесят гривень чи за сто, візьміть, почитайте. Я думаю, що ви її домучаєте там за два дні і буде плюс-мінус норм. Але так, щоб за нею е- бігати або заради цього кінця, про який я зараз вам не скажу, е- її розшукувати, е- скоріш за все, ні. А насправді історія могла бути потенційно хороша, але, ну, безумовно, росіяни зіпсували настрій. А по-друге, мені здається, що просто, ви бачите, за об'ємом вона маленька і, ну, вона не пропрацьована. Ну, чому мені має бути не все одно, що буде з цією Сашею, чи з її нареченим, чи з цим хлопцем з Тіндера? Хто всі ці люди? Вони нічим не цікаві. Тобто персонажі дуже-дуже плоскі. Але кінець цікавий, я прошу подумати, про це я поговорю під спойлер-алертом. Друга книга – це Лорен Ашер «Дрібним шрифтом. Мільярдери з Дрімленду». Тут начебто і трошки краще, а начебто і не краще. А, ну, в цілому книга цікава, сюжетно вона цікава. Значить, що відбувається? А, є якийсь величезний парк розваг по типу Діснейленда, він називається Дрімленд. Він величезний, він розкішний, він прибутковий, він фантастичний. А, створив цей парк розваг, а, створила його, це сім'я, це сімейний бізнес. І от дідусь, який і створював його, будував його з нуля майже власними руками, він а, помирає, ну, вже від старості. І а, три його сини чи онуки, здається, онуку, три його онука, а, перш ніж оголосять заповіт, мають виконати його доручення. Кожному з них він написав лист з дорученням, що треба зробити. І через певний час, там, через місяць чи через три після його смерті, а, зачитають заповіт. І от один з братів, на якому е, насправді все е, буде сфокусовано, Його, до речі, звуть теж Ровен. <laughs> В попередньому відео теж був Ровен. Отже, один з братів, Ровен, він теж весь такий драматичний, зранений, впевнений в собі і суперкласний. Він починає займатися парком саме як креативний директор. Йому треба запропонувати план розвитку цього парку в майбутньому з бюджетуванням і так далі. Він може робити все, що завгодно, в нього є повний карт-бланш на те, щоб наймати працівників і так далі. А, і отже, є так команда творців, це люди, які якраз генерують ідеї, які атракціони можна будувати, які зони можна вдосконалювати, яких персонажів, які а, сюжети, ну, типу, що можна шукати, як реалізовувати цей парк, щоб він був класним, сучасним і так далі. І отже, в цьому Дрімленді працює дівчина на ім'я Захра. А, вона, я не пам'ятаю, ким вона була, ну, вона була якоюсь м, звичайною робітницею, але їй вдається за рахунок, е, там був типу пітч, коротше, за рахунок своєї ідеї потрапити в команду творців і саме вигадувати атракціони. Вона була, я, я не впевнена, чи продавчиною якоюсь, чи касиркою, ну щось типу такого. Але їй вдається стати е, в команду творців і генерувати ідеї, бо вони в неї є, і вони в неї прекрасні. Але є одна проблема, вона не вміє малювати. І, відповідно, Ровен їй там інкогніто малює все це, вона не знає, що це Ровен. А безумовно, там якась шалена пристрасть, а, все, про що думає Ровен, це тільки про те, як сильно він її хоче і так далі. А що я вам можу сказати? А, що тут класного? А класного тут саме те, що ця історія от на фоні цього парку розваг. Це така непогана алегорія на наше життя, що, по суті, наше життя – це американські гірки, це парк розваг, іноді страшний, іноді з викликами, але було б непогано проживати це життя весело. І от Захра – це оця весела частина цього життя, прекрасна, добра, миролюбна частина цього життя. Рован, він такий весь з себе суровий, напружений і так далі. А, безумовно, там будуть у них перипетії, а, вони розлучаться, потім знову зійдуться, все як завжди в таких любовних романах. А, але мені здається, що тут не вистачило трошки саме якогось цього фану і комедійності. Да? Тобто мені хотілося, щоб була трошки більше легкості. Мені здається, антураж, ідея цього парку розваг, вона дозволяла це зробити. Але в цілому книга непогана. От реально непогана. І Ну, щось в цьому є. Щось в цьому є, принаймні оцей антураж, він доволі цікавий, те, як вони планують, масштабують і як вони генерують ідеї, щось в цьому є. А тепер увага, spoiler alert. Раз, два, три, спойлери починаються прямо зараз. Давайте про гру в пари. Насправді, що я можу тут додати? Я можу тут додати тільки про фінал. А єдине, що мені сподобалося в цій книзі, це фінал, бо тут не сталося хеппі-енду взагалі. А в результаті а, так сталося, що цей хлопець з Тіндеру запліднив <laughs> на тому єдиному побаченні ту жінку, яку йому запропонувала наша головна героїня. Він її запліднив, вона вагітна, і він буде будувати якось, пробувати своє життя з цією дитиною. А сама Саша розлучилася зі своїм нареченим, оскільки він її зрадив. І це вперше в такій книзі відсутній хеппі-енд. Вона закінчується тим, що Саша рухається далі. Тобто її оця інтрижка йде займатися власним життям, дітьми чи ким завгодно, а свого нареченого вона послала куди подалі, і далі, і далі вона закінчує цю книжку м- самостійною, тобто не пов'язаною якимись романтичними стосунками. Мені здається, що саме оце єдина цінність цієї книги, що вона закінчується тим, що ти можеш вийти з романтичних стосунків from the love affair самотньою і впевненою в собі. А що стосується цієї книги, що мені не дуже сподобалося і що мені сподобалося? А як я вам вже сказала, мені тут дуже сильно сподобався оцей троп про те, як вони намагалися залучити читача і Ровена в цю ідею того, що взагалі світ має бути рівним для всіх. В даному випадку парк розваг як така алегорія на життя, якщо ви захочете. В цьому парку розваг працює сестра Захри, вона людина з синдромом Дауна, і Захра організовує таку менторську програму, в якій Ровен виступав ментором за, цієї сестри Захри з синдромом Дауна, і вони прям подружилися, він її дуже цінував як людину, без якихось знижок чи думок про те, що ну, вона з синдромом Дауна. Ні, вона дуже класна, її сестра, вона весела, вона щира, вона активна, ну, вона просто класна. Синдром Дауна – це так само, як наявність родинки. Ну, умовно, звісно, це не так, але суть в тому, що це не визначає її як особистість, і це дуже класно. Мені сподобався цей троп. Це таке відгалуження сюжетне, наскільки вона своєю щирістю, ця сестра, заряджала і Ровена, і Захру. А що мені е, видалось дивним, це ця драматична історія про їх кохання, про те, там, як їй було погано, вона хворіла і так далі. Мені здається, що це був просто перебор на, на, на рівному місці. Там був такий епізод, коли вона дуже сильно захворіла, потрапила в лікарню, він її навідував і, по суті, кинув її там в цій лікарні, бо that's too much for him, everything is too much for him. І в результаті, коли вона вийшла з лікарняного, дуже довго вона одразу звільнилася, бо вона не хотіла вже працювати з ним. Він для себе її, вона для себе його вичерпала. І єдиний раз, коли вона прийшла, це за заповітом цього дідуся, вона мала бути в, в цій раді директорів, приймати рішення, чи залишиться Ровен на посаді керівника парку атракціонів чи ні. Ніхто про це не знав, це була така таємниця, це була частина того заповіту, який оприлюднили через час після смерті дідуся. Безумовно, тут абсолютний супер-пупер хеппі-енд, вони були разом супер щасливі, але мені здається, що оця, оцей plot twist, де має бути цей драматичний злам, коли вони розходяться, перш ніж е, зійтись навічно, він був якийсь недоречний, бо ну, те, в яких умовах Ровен покинув Захру, те, з якими словами, що вона мала пережити при всьому цьому, при тому, що немає її вини, провини в тому, що вона захворіла чи впала, вдарилась головою там у нього в туалеті, ну це типу супер дивно. Ну, це до розмови про незрілість чоловіків, е, чоловіків в книгах. Ровен супер незрілий. Він незрілий ні в чому. Він не знає, що він хоче від цього бізнесу, він не знає, що він хоче від життя, він не знає, як, він не знає, як будувати стосунки з братами нормально. Е, знову таки, все, що його бісить в Захрі, це тільки те, що вона його збуджує. Е, це, здається, це вже було, правда, в іншій книзі, яку ми обговорювали нещодавно. І в результаті він так е, кидає її через те, що він не готовий до таких складнощів, та на що ти тоді вв'язувався в це. Ну, ти як дитина мала, чесне слово. Е, ну, такий дуже посередній, знову таки, чоловічий персонаж, який мені не сподобався. А, і книга в цілому десь для мене була на три з п'яти. А, але антураж е, в якості парку атракціонів мені сподобався. Якщо ви читали будь-яку з цих книг, будь ласка, діліться вашими враженнями. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!